Перед початком чергової сесії міської ради Сергій Кузьменко проінформував присутніх про результати зустрічі з родинами загиблих захисників України та облаштування місць поховання героїв на військовому кладовищі.
8 депутатів та міський голова. 31 сесія міської ради. Родини загиблих хлопців стоять на позиції того, що було б дуже добре, якби на військовому кладовищі місця поховання були уніфіковані. Ось я підтримую таку позицію. Ми створили вже робочу групу, спілкуємося над тим, щоб родини вибрали, умовно кажучи, зразок, який вони хотіли б, щоб був би встановлений на військовому кладовищі. Ми зараз ведемо цю дискусію. Найближчого часу визначимося і буду просити, колеги, вашої підтримки, щоб ми виділили кошти і всі родини без виключення мали можливість або встановити пам'ятники на місцях поховання наших воїнів, або якщо вже родини якісь це зробили, то виплатити відповідні компенсації.
Була пропозиція облаштувати на військовому кладовищі місце пам'яті, зробити його зрозумілим, враховуючи загиблих в роки Другої світової війни та тих, хто віддає своє життя зараз, боронячи кордони держави. Говорили з родинами і про меморіал у сквері Кравченка.
Сквер Кравченка – це вдале рішення, яке підтримується і олександрійцями, і родинами наших захисників. Тому розпочинаємо конкурс ідей, ось розпочинаємо, умовно кажучи, таку інтелектуальну роботу. Після того, як будуть ідеї, будемо проводити конкурс проєктів, які, переконаний, будуть не один. Після того, як визначимося з ідеєю, з проєктами, після перемоги обов'язково збудуємо меморіал слави нашим героям в центрі нашого міста.
Дискусія щодо вибору місця будівництва храму ПЦУ продовжується, а на наступному тижні почне повноцінно працювати інфекційка, зазначив міський голова. Також Сергій Кузьменко наголосив, що Олександрія може себе називати містом-волонтером, тому в рамках відзначення Дня міста усі зібрані кошти під час заходів перерахують Збройним силам України.
Ми обов'язково надамо такі публічні місця, в першу чергу для наших творчих людей, творчих колективів, для того, щоб вони могли, власне, просити олександрійців, да, щоб олександрійці підтримували Збройні Сили України, підтримували наших захисників і донатили на нашу перемогу. Маємо такий гарний зв'язок із олександрійськими захисниками, ось, які загострюють увагу на тому, що дуже Потребують сьогодні такого військового транспорту, да, який потрібний саме на передовій. Ми знаємо, що він дуже швидко виходить з ладу, тому це постійна потреба. Тому переконаний, що олександрійці добре вкладуться в те, щоб придбати хороший військовий автотранспорт для наших захисників.
Депутати під час розгляду питань порядку денного внесли зміни до бюджету. Так, 9,5 мільйонів виділять на капремонт доріг, 2,5 мільйони отримає КП «Теплокомуненерго», аби підготуватись до нового опалювального сезону. Також депутати погодили створення служби «Соціальне таксі» та перейменували вулицю Юрія Карлюка на вулицю Юрія Корлюка.